Чи садили ви колись молоде деревце, мріючи про майбутній урожай або затишний тінистий куточок, а навесні знаходили лише обгризаний пньок? Знайома і вкрай прикра ситуація. Сьогодні ми раз і назавжди вирішимо цю проблему. Я покажу вам три надійних способи захистити ваші саджанці від двох головних зимових ворогів – гризунів та морозу. І обіцяю, один з цих методів вас справді здивує своєю простотою та геніальністю. Давайте спершу розберемося, чому саме молоді дерева такі вразливі. Їхня кора ще дуже ніжна, тонка і, що найголовніше для гризунів, солодка. Для мишей, полівок та зайців це справжній делікатес у голодну зиму. Миші зазвичай працюють біля самої землі під снігом, а зайці можуть обгризати стовбур на висоті до пів метра. Якщо вони згризуть кору по колу, утворивши кільце, дерево приречене. Мороз же небезпечний для кореневої шийки та молодих гілок, особливо в безсніжні зими. Отже, перший і найнадійніший спосіб – це фізичний захист. Назвемо його умовно «будуємо фортецю». Ідея дуже проста. Ми маємо створити навколо тендітного стовбура бар'єр, який гризуни просто не зможуть прогризти. Це ніби одягнути на дерево надійний бронежилет. Найцивілізованіший та найзручніший варіант – це спеціальна пластикова сітка для саджанців. Ви, напевно, бачили такі в садових центрах. Вона легко надягається, не заважає дереву дихати, пропускає світло і служить кілька років. Чудовий вибір, якщо у вас небагато дерев. Але що робити, якщо бюджет обмежений? Вмикаємо кмітливість. Беремо звичайні пластикові пляшки об'ємом півтора або два літри. Відрізаємо у них дно та горлечко, розрізаємо отриманий циліндр вздовж і надягаємо на стовбур. Для вищих дерев можна скласти кілька таких циліндрів один на один. Дешево, сердито і дуже ефективно проти мишей. Ще один класичний матеріал – то це руберойд або толь. Його просто нарізають смугами і обмотують навколо стовбура, закріплюючи шпагатом. Але з ним треба бути дуже обережними. Руберойд темний, і наприкінці зими він сильно нагрівається на сонці. Це може спровокувати опік кори та морозобоїни. Про цю головну помилку садівників ми ще поговоримо детально наприкінці відео. Не забуваймо і про старий дідівський спосіб – обв'язка ялиновим гіллям. Важливо розташовувати гілки голками вниз. Миші та зайці дуже не люблять колотися, а хвойний запах додатково їх відлякує. До того ж, гілля чудово затримує сніг, створюючи додатковий захист від морозу. І нарешті неочікуваний лайфхак.
Старі капронові колготки. Так, так, ви не помилились, гризуни чомусь дуже не люблять їх гризти. Обмотка в кілька шарів створює еластичний, дихаючий і абсолютно неїстівний для шкідників захист. Тож не поспішайте їх викидати. А тепер перейдемо до способу номер два – хімічна атака. Або, якщо хочете, гра на нюх. Якщо фізичний захист – це фортечні мури, то цей спосіб – це рів із неприємно пахнучою водою навколо них. Суть у тому, щоб зробити кору дерева абсолютно несмачною або відлякати гризунів різким, неприємним для них запахом. Тут нам на поміч стає спеціальна садова побілка або фарба, але не звичайна, а з особливими домішками. У садових магазинах продаються готові суміші, в які вже додані репеленти, речовини, що відлякують шкідників. Багато досвідчених садівників готують суміш самі, додаючи у звичайну побілку трохи мідного купоросу або пахучого креоліну. Запах від такої суміші буде, м'яко кажучи, специфічним, але саме це нам і потрібно. Для чутливого носа миші чи зайця це потужний сигнал тривоги, який змусить їх триматися подалі. Якщо ви прихильник народних методів, то ваш вибір – березовий дьоготь. Це дуже концентрований і пахучий засіб. Можна просочити ним ганчірки або шматки старої мішковини і розвісити їх на нижніх гілках дерев. Так ви створите своєрідний ароматний паркан по периметру саду. Головний мінус цього способу – його недовговічність. Дощ, сніг, вітер – все це поступово змиває і вивітрює наш пахучий захист. Тому обробку, можливо, доведеться повторити протягом зими, особливо після сильних відлиг, щоб підтримувати ефект. І ось ми дісталися до третього, найхитрішого способу. Назвемо його агротехнічним. Це не просто одна дія, а цілий комплекс заходів, який створює для гризунів на вашій ділянці нестерпні, некомфортні умови для життя та зимівлі. Ми, по суті, кажемо їм: вам тут не раді, шукайте інше місце. Все починається ще восени. Після останнього косіння трави обов'язково приберіть усі рослинні залишки, опале листя та бур'яни подалі від стовбурів молодих дерев. Залишена на зиму купа сіна чи соломи – це не просто укриття, це п'ятизірковий готель для мишей полівок із повним пансіоном. Не створюйте їм цього комфорту. Пристовбурне коло має бути чистим. Далі чекаємо на перший сніг. Щойно випаде сантиметрів десять-п'ятнадцять, взуваємо чоботи і йдемо до саду. Наше завдання – добряче втоптати сніг навколо кожного саджанця в радіусі пів метра. Навіщо?
Миші взимку не бігають по поверхні, вони риють ходи тунелі під пухким снігом, прямо біля землі. Щільний втоптаний шар снігу стає для них непереборним бар'єром, мов крижана стіна. Прорити хід крізь таку броню їм дуже складно. А ось для захисту від морозу сніг – наш найкращий друг. Його, навпаки, потрібно нагортати до стовбура, створюючи теплий замет. Але тут є важливий нюанс. Спершу втоптуємо перший шар снігу, а вже потім, протягом зими, накидаємо зверху пухкий сніжок. Якщо просто нагорнути пухнастий замет на голу землю, ви своїми руками збудуєте для миші ідеальний теплий будиночок з прямим доступом до кори вашого деревця. Запам'ятайте, спершу щільний бар'єр, потім пухка ковдра. А тепер той самий ключовий момент, про який я говорив. Найпоширеніша і найфатальніша помилка, яку допускають навіть досвідчені садівники. Вони ретельно захищають дерево від гризунів, але власними руками гублять його від морозу. Уявіть собі, ви щільно обмотали стовбур темним руберойдом. Взимку все чудово. Але настає лютий або березень, яскраве сонце починає припікати, темний матеріал нагрівається, під ним пробуджується кора, починається сокорух, а вночі вдаряє сильний мороз. Рідкий сік у клітинах замерзає, розриває їх і камбій. Жива тканина дерева гине. Навесні ви знімаєте захист, а дерево вже мертве, хоча його й не торкнулися гризуни. Саме тому між стовбуром і будь-яким покривним матеріалом завжди має бути проміжок, повітряний прошарок. І ніколи не використовуйте темні матеріали без білої побілки зверху. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. У нас є три потужні інструменти: фізичні бар'єри на кшталт сітки або ялинового гілля, відлякуючі запахи та правильна підготовка ділянки з ущільненням снігу. Найкращий результат дає їхня комбінація. Не лінуйтеся витратити трохи часу восени, і ваші молоді дерева обов'язково віддячать вам навесні бурхливим зростанням. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, будь ласка, підтримайте нас подобайкою та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові поради. А тепер питання до вас. Якими перевіреними способами захисту дерев користуєтеся ви? Поділіться своїм досвідом у коментарях, давайте допоможемо один одному м-м,